Всім привіт! Сьогодні будемо кататися і страждати на контактах в перший раз, принаймні в моєму житті. По плану проїхати пару треків, трошечки трейлів, трейлів, а не треків, трошки звикнути до контактів, трошки спробувати пострибати щось зовсім о, таке собі лайтовеньке. Залишайтесь, буде цікаво. Ну що, перший раз на контактах. Зараз подивимося, як воно. Скоріше всього, десь я тут і впаду в своїй біленькій джерсі, але подивимось. Оп, наче попав.
Перший виїзд на контактах. Переключись передачу легшу, бо ти не прокрутиш і зараз можеш завалитися. Полегше постав передачу.
Проблема, знаєш в чому?
В чому?
Я досі не встигнув вправо.
Ну, защолкни її, виходить.
Хм.
Ну, ти тоді встигни вправу, а ліву достигнеш. Може, тобі так легше буде стягуватися. Крути, крути, щоб у тебе була швидкість, бо ти зараз просто зупинишся і впадеш. Крути, крути. <laughs>
Це трошки важче, ніж здавалося.
Ти постав легшу передачу, бо коли ти їдеш на маленькій швидкості, тобі важче цей, почати їхати, рух.
Ну і момент тормозу. Є.
Опа! Пер, перший, перший раз приліг.
Є.
Ти, ти чуть мене не завалив, <laughs> чуєш, в мою сторону. Нормально?
На.
Встанеш?
А.
На.
<laughs> Ну це вопрос, конечно.
Це перший раз, да, коротше.
Бо я вивільнив оцю ногу.
Перший приліг, я його сняв. Да, ногу витягнув. А тепер, опа, да, вищелкнувся. От не, от не зря на колінники, от треба було ще он фул там лежить, фул валяється, а він на колінниках без, без фула.
Ну, нормально.
Нормальок.
Їдемо далі.
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on.
Та мені б звикнути.
Oh, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun.
Це поки об'їдемо.
Watching me come undone, no more games.
Can we just say its name instead of running away and jumping the gun to play it safe? Let's spend the weekend here in this bed. We can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow.
Ну, не впав. Ну, от такий от перший треіл вниз на контактах. А ви що думали, що я буду все стрибати, навіть то, що стрибав? Ні, не буду, насправді стрьомно. І я прям не розумів, як байк навіть себе в контрах веде. Тут, типу, ти отримуєш контроль, але ти починаєш думати, що ти не можеш рухати ногами, і все взагалі якесь таке дивне. Тому доїхав, вцілів, не розвалився, поїхав далі. Блять. Оце ми не стрибаємо, окей.
Стрибочки. Треба швидше. Дивись, їде. Обережно. Ох, блін.
Перше і головне, от не треба отак зупинятися, бо мені б там Jekit би щось крикнув, і він не крикнув, і тому я відійшов. А ви, якщо одні, не побачите, в'їдуть вас, або об'їдуть, або хтось не нашибнеться. Тому зупиняйтесь десь збоку від трейла, не робіть так.
І от тільки що ви на своїх екранах побачили, як виглядають невірні налаштування підпис... підвіски, а може й підписки. А, або підвіска говно, або не дозагрузив переднє колесо. А, скоріше тут підвіска говно, бо я знаю, що в мене перемикач стояв в фірмовому режимі, який просто майже в нуліну улочить мою задню підвіску, і тому заднє колесо вилітає доволі високо і вище, ніж переднє. А отак от виглядають ті спроби, коли ви не встигаєтесь кудись встигнутись перед тим, як вам треба щось робити, стрибати чи ще щось.
Що, ні?
Е, майте на увазі, якщо ви захочете вдруг собі поставити контакти і щось на них пострибати, то беріть запас на те, щоб встигнутись, бо буває отак вот.
Трохи пізно.
We're driving cars on a Mars tonight. We're passing up to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
Ага. А далі від цього моменту ви побачите чудову історію про те, як, не попавши в перший стрибок, не попасти взагалі нікуди на трейлі. Як то кажуть, таке буває, закінчилось як закінчилось. До речі, ну весело закінчилось.
We're driving cars on a Mars tonight. We're passing up to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
Так, ну така от вийшла перша покатушка на контактах. Я сподіваюся, вам сподобалось. Наступного разу, я думаю, що в принципі спробую пострибати дропи і степапчик на центральний. Подивимося, як воно буде, бо поки по трошечки незручно і треба трошечки шипами погратися, принаймні на правій ногі. Там є свої нюанси. Тож, дякую вам за перегляд. З вами був Ліс. Пам'ятайте, МТБ це круто, а я покатився.